Ну і як прикордонник скажу, що ми розуміємо наше значення як прикордонників, ми розуміємо, що навіть згадуючи перші часи початку війни, коли невеличка гірська прикордонна застава, на якій було 46 або 64, два типи було застав, чоловічка з одним кулеметом Максима і з двома гужовими повозками пробували стримати, на смерть стояли і пробували зупинити танкові дивізії, і знищувалися всі до останнього бійця прикордонники, скажімо так. І зараз таке завдання в нас таке ж саме, що ми першими, які зустрінемо, першими, які захистимо, і будемо все робити для того, щоб, скажімо так, і було. Будемо першими в цьому, скажімо, першому рубежах. Вітаю вас тільки з тим, що <laughs> нас давно цього не було і не було на майбутнє. Все, дякую вам.
Правда, що перший, було б гарно.
Панахида і мітинг реквієм, присвячений пам'яті загинувшим воїнам-односельчанам у Великій Вітчизняній війні, вважається закритим.
Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули. Ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо, здобудем і велич, і слави цвіт. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Радіймо всі любов'ю, миром, з тисяч літ величний день. Іван Павло святіший з Риму всміхнувсь назустріч йде.
Радіє сонце, зорі небо, святістю сіяє Країну любимо для тебе, свій промінь щастя шле.
Ти Україну благослови, небесний Отче наш благає ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш благає ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.